Любят все дети земли. О дне Христова Рождества мы вспоминаем, друзья. Иисуса любим, и Он, и я, и ты.
Domnul Iisus în orice inimă. Azi e Crăciunul, azi e Crăciunul, a venit iarna și în acest an e Crăciunul. A venit
Добрий посилає прощально, наше життя відлітає так скоро. Всі наші роки, як пара, проходять, роки земні, як вас мало осталось, хмарами легкими в небі пливете, миле дитинство ще вчора сміялось, о, наші роки, що нам принесете. На життя і на смерть Божа воля, щедра земля нам як дім, як наука, прийняти Христа невимовна то радість, вічно з ним жити, не маючи муки. Роки земні, як вас мало осталось, хмарами легкими в небі пливете, миле дитинство ще вчора сміялось, о, наші роки, що нам принесете. Роки земні, як вас мало осталось, хмарами легкими в небі пливете, миле дитинство ще вчора не сміялось, о, наші роки, що нам принесе.
Viața ta și cântă întruna de nașterea sa.
E Crăciun, e Crăciun,
oamenii își spun.
E Crăciun, Crăciun,
Bucurie de Crăciun. Dumnezeu ne-a iubit pe Fiul Său.
E Crăciun, Crăciun,
bucurie de
Crăciun. Боже, в серцях наших розпали вогонь, хай горить, не гасне в нас твоя любов. Все, що тільки маєм, власність то твоя, тримай ти нас міцно у твоїх руках. Ти наша радість, наше ти життя. Не втрачай надії, зіркою світи, щоб могли в темряві люди шлях знайти. Через перешкоди з піснею пройти, Ісус вже близько, зустрічать спіши. Ти наша радість, наше ти життя, тобі єдинім світле майбуття, наші молитви чуєш час тривог, Ісус Спаситель, ти наш цар і Бог. Ти наша радість, наше ти життя, тобі єдинім світле майбуття, наші молитви чуєш час тривог, Ісус Спаситель, ти наш цар і Бог. Всё ниже и ниже, мой Господь, пред тобой, пред тобой. А душой ощущай то, что ты ко мне ближе и зовёшь за собой, за собой. Помоги мне терпеть и прощать, и молиться, и любить всей душою, душой. И всегда, сколько жизненный путь будет длиться, мне идти Тобой, за Тобой, мне идти за Тобой, за Тобой. Помоги среди шума мирского различать голос Твой, голос Твой, что всегда на земле, где скорбей очень много, помни, знай, Ты со мной, Ты со мной. Помоги мне терпеть и прощать, и молиться, и любить всей душою, душой. И всегда, сколько жизненный путь будет виться, мне идти за Тобой, за Тобой. Мне идти за Тобой, за Тобой. Это была песня молитва.
Uită-te cum îți zâmbește și la inimă-ți grăiește bucurie aducând, bucurie aducând. Păstorăși cu iuțeală către Domnul se grăbesc, între grajduri cu sfială și pe Dumnezeu găsesc. Vistre șoare adunate se încălzesc dor vântul bate și el plânge tremurând, și el plânge tremurând. El la iesle ne poftește să-L urmăm și să-L iubim. El ne cheamă și dorește sus în cer cu El să fim. Din Este șoare, are soare, mâinișoare, ele tinde către noi, ele tinde către noi.
Больше всего моментов мы с детства вспоминаем.
Я уйду, чтобы я не чула, что вы говорили.
А там тепленько.
Куда
Не, ну конечно, знаешь, есть такие вещи, что
чтобы вспомнили и там, бо мы совсем.
Дуже мало нас.
Дуже мало, да? Так. Ну нічого, хай Бог благословить. Все одно.
Вас тоже.
Да главное, мою любимую песню спел, ты знаешь?
Правда, да?
«Помоги».
<laughs>
Я так ее пою, когда мне плохо.
Вітання з Герци. Сьогодні дав Бог можливість побувати тут на зібранні.
Видите, какой тут дом вырос.
І співати, і радіти, і святкувати Різдво.
Сказали, що
Зараз дощ. Ми направляємося до Чернівців. Такі то справи в Герці. Завітайте, самі побачите.
Так, сюда.
25 грудня.
Поверните сюда.
Да, 25 грудня 2009 року.
Побежали, а. Побежали, а то
Ми отримали подарунки там ще.
А, да, это не мои. А, мои.
Привіт з Герци передавай.
Привет, Герцы.
Слава Богу. Га. Так. Йдемо до моїх батьків. Несемо подарунки. Різдвяні.
Сюда можно.
Колись на цій поляні ми грали весілля. Друге весілля. Отут був такий цей. Як його?
Балаган.
Балаган, да. Ми йшли за ті горби, і там вже починається Румунія. От то була сцена, теж грав тут. Це такі речі в Герці. І нам носили колонки прикордонники. Так, тут полягає завдання, щоб пройти і не впасти в цей потічок. А тут буде. Я Гріша вже цей подвиг зробив. Я йду по його стопам. Їдемо засніженими дорогами. Сніг зимою, не дощ, верніше.